Центрі Чернігівської О В А. Сьогодні ми поговоримо про профілактику онкозахворювань та поточну ситуацію на Чернігівщині з такими захворюваннями. З наші спікери-експерти, генеральний директор Чернігівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Олександр Чепурний та виконуючий обов'язки гендиректора Чернігівського медичного центру сучасної онкології Олександр Заїка. Будемо починати. <clears throat> Олександре, прошу вас.
Дякую. Доброго дня. Щорічно четвертого лютого відмічається Всесвітній день боротьби з раком. Рівень смертності від злоякісних новоутворень в світі за останніх десять, сто років перемістився з десятого на друге місце, поступаючи лише смертності від хвороб системи кровообігу. В Україні онкологічне захворювання є однією з основних причин смертності. Так, за останні десять років щорічно понад сто шістдесят тисяч українців стають онкохворими. З них дев'яносто тисяч помирають від раку, в тому числі близько тридцять відсотків протягом року після встановлення діагнозу. Саме тому є дуже важливим проведення заходів, які направлені на підвищення обізнаності населення щодо ранньої діагностики та профілактики раку. Щодо захворюваності, то згідно даних Центру медичної статистики Міністерства охорони здоров'я України, показник захворюваності, на жаль, зростає кожного року. Так, в дві тисячі двадцять першому році він складав двісті сімдесят цілих шість десятих відсотка на сто тисяч населення, що склало ріст на шість цілих три десятих відсотка в порівнянні з дві тисячі двадцятим роком. У дві тисячі двадцять другому році на роботу закладів охорони здоров'я, так і на систему реєстрації онкологічних захворювань вплинула широкомасштабна військова агресія, військові дії на території України. Так, впродовж дві тисячі двадцять другому році в Україні було зареєстровано на двадцять шість цілих вісім десятих тисяч менше виявлених захворювань, ніж у дві тисячі двадцять першому році. Але дані за дві тисячі двадцять другий рік не є повними та не відобража-, та повністю не відображають онкоепідеміологічну ситуацію. Зокрема, щодо даних, які прогнозує Всесвітня організація охорони здоров'я, то якщо дана тенденція буде зберігатися, то до кінця дві тисячі п'ятдесятого року прогнозується збільшення захворюваності на сімдесят п'ять відсотків. Тобто, якщо в світі в дві тисячі двадцять другому році було зареєстровано двадцять мільйонів нових онкодіагнозів, з яких дев'ять мільйонів сімсот тисяч померло, то у дві тисячі п'ятдесятому році цей показник буде відповідно тридцять п'ять мільйонів захворіє і відповідно вісімнадцять мільйонів е, помре. Що щодо Чернігівської області, то показник захворюваності на злоякісні новотворення в дві тисячі двадцятому році становив триста сорок дві цілих три десятих відсотки на сто тисяч населення, що є вище на тридцять цілих дві десятих відсотка від показника по Україні. У дві тисячі двадцять першому році цей показник складав триста сімдесят п'ять цілих дві десятих на сто тисяч населення і знову ж є вищим на тридцять чотири цілих дві десятих відсотки від загального показника по Україні. <clears throat> Це свідчить, що проблема для нашого регіону дуже важлива є, і вона свідчить про певну проблематику щодо профілактики, обізнаності, діагностики та лікування хворих. Які ж основні фактори впливають на розвиток ракових захворювань? На ймовірність виникнення і розповсюдження онкозахворювань впливає ціла різ-, цілий спектр факторів. Ну, перш за все, це спадковість або генетична схильність. Потім віруси. Це такі віруси, як вірус папіломи людини, віруси гепатитів Б і С. Також фізичні фактори, це різні види випромінювань, такі як іонізуюче випромінювання, ультрафіолетове. Немаловажну роль відіграють фактори, пов'язані з екологією. Це забруднення навколишнього середовища, обробка пестицидами сільгосппродукції, гормональні порушення, передракові захворювання, великий дуже широкий спектр. Також старіння і фактори ризику, пов'язані з способом життя. Це паління, вживання алкоголю, відвідування соляріїв, вживання нездорової їжі, надмірна вага тіла та також недостатня фізична активність. Треба відмітити, що серед факторів ризику в першу чергу необхідно виділити е, так звані поведінкові фактори ризику, які залежать безпосередньо від самої людини. Е, достеменно доведено і відомо, що виникнення сорока трьох відсотків ракових захворювань можна було б запобігти вчасно, змінив, змінивши поведінкові звички. Ну, перше з них це насамперед це зміна ставлення до власного здоров'я. На жаль, в більшості випадків люди звертаються до лікарів тільки в тому випадку, коли вже хвороба прогресує. Попередні медичні огляди проводять в основному, коли це потрібно для працевлаштування, так звані профмедогляди. Це в основному декретована група працюючих, освітяни, працівники торгівлі, закладів громадського харчування, медичні працівники. Але і в даному випадку при проведенні профілактичних медичних оглядів є певні проблеми, тому що вони не завжди є якісними і достовірними. Я приклад, такі приклади є і на території нашої області, коли медичні огляди проводяться приватними фірмами з інших регіонів.
Основна маса населення ігнорі-, ігнорує щорічні профілактичні медичні огляди, і це, в свою чергу, збільшує, на жаль, кількість занедбаних форм онкологічних захворювань. Тому зміна ставлення населення до свого здоров'я є пріоритетним завданням як для органів місцевого самоврядування, виконавчої влади, так і закладів охорони здоров'я всіх рівнів. Маємо говорити також про те, що в проблемі раку є дуже е, такий важливий аспект, на якому потрібно зосередити увагу, це онкофобія в суспільстві. Тобто люди не хочуть проводити, е, проходити онкоскринінг, боючись е, почути слово рак. В свою чергу цей страх відтягує час звернення до лікаря і лікування хронічних захворювань, які в подальшому приводять до певних онкодіагнозів. Другим важливим <clears throat> фактором є шкідливі звички. Насамперед це відмова від шкідливих звичок і це тютюнопаління. За нашими даними, Чернігівська область характеризується тим, що частка населення, які випалюють шістнадцять-двадцять цигарок на добу, вдвічі перевищує аналогічний показник по Україні. Науково доведено, що в тютюновому диму міститься велика кількість токсичних і канцерогенних речовин, які в свою чергу провокують появу злоякісних пухлин. Третє – це харчування, а саме раціональне харчування і здорова їжа. Виробництво харчових продуктів на сьогоднішній день не обходиться без харчових добавок. Всі ми пам'ятаємо той час, коли всі ми чітко вважали, що найшкідливою добавкою в ковбасних виробах був нітрит натрію. А на сьогодні, якщо так брати і порівнювати, то середньостатистична ковбаса містить не менше вісімдесяти добавок. Звичайно, і ці добавки є практично не тільки в ковбасних виробах, а в практично всіх харчових продуктах. Це не означає, що потрібно відмовитись від харчових продуктів промислового виробництва, але, звичайно, корисніше запропонувати своїй дитині яблуко, а не чіпси або снеки. До речі, перші кроки щодо формування принципів здорового харчування вже зроблено. Постановою Кабінету міністрів України від двадцять першого, двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять першого року номер триста п'ять про затвердження норм та порядку організації харчування в закладах освіти та дитячих закладів, закладах заборонено продаж чіпсів, снеків, газованих, газованої води та інших шкідливих продуктах в шкільних буфетах, а також використання в якості дитячого харчування в меню ковбасних виробів. До речі, ініціатива першої леді України Олени Зеленської по стратегії формування шкільного харчування пов'язана саме з необхідністю впровадження системи здорового харчування для дітей. Четвертим важливим фактором є відмова від вживання алкоголю. Потрібно розуміти, що безпечної дози алкоголю не існує. Ацетальдегід, основний метаболіт спірту, а також вільні радикали кисню і азоту, які утворюються в організмі під час вживання алкоголю, здатні викликати в клітинах організмі людини <clears throat> різні патологічні зміни, які приводять в свою чергу до розвитку злоякісних уражень всіх органів. Також потрібно відмовитись від відвідування солярію, адже ультрафіолетове опромінення провокує мутації в клітинах шкіри, як наслідок виникає ріст меланом, одного із найагресивніших видів раку. Фізична активність – дуже важливий фактор. І приблизно чверть всіх випадків раку у світі пов'язана з недостатньою фізичною активністю та зайвою вагою. Фізична культура і спорт допомагають знизити ризик появи раку молочної залози, товстої кишки, жовчного міхура та інших видів злоякісних пухлин. І також вакцинування, особливо в даному контексті, це вакцинація проти вірусів, що викликають рак печінки та рак шийки матки. З метою створення умов для ефективного і доступного для всіх громадян медичного обслуговування, поліпшення ранньої діагностики і профілактики інфекційних і неінфекційних захворювань саме серед населення нашої області, нашою установою Чернігівським обласним центром контролю і профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України та сумісно з управлінням охорони здоров'я Чернігівської обласної державної адміністрації в минулому році було започатковано робота по виїздах мобільних медичних бригад. Як показала практика, ця робота є необхідною і продуктивною. Так як у майже вісімдесяти п'яти відсотках людей, які пройшли на обстеження, були виявлені різні патологічні нозології, які потребували послідуючої діагностики і лікування. До того ж, виїзди планувались у віддалені громади, де були відсутні вузькопрофільні спеціалісти, а також були певні проблеми з транспортним сполученням. Хочу наголосити, що на наступному тижні у нас запланована робота мобільної медичної бригади за залученням спеціалістів Чернігівського медичного центру сучасної онкології та Чернігівського центру контролю профілактики хвороб. Ми плануємо відвідати чотири громади – це Куликівська, Корюківська, Ічнянська і Линовицька.
Е, Населення вказаних громад буде мати змогу отримати консультації онкологів різного профілю. До речі, при минулих виїздах спеціалісти-онкологи вже виявляли людей з підозрою на онкозахворювання, яким було е, надано відповідні рекомендації щодо додаткових обстежень. Дякую.
Дякую, пане Олександре. Олександр Миколайович, будь ласка, вашу статистику.
Добрий день. На сьогодні я представляю єдиний в області заклад, який надає високоспеціалізовану допомогу онкології, в лікуванні онкологічних хвороб. Актуальність питання Олександр Володимирович вам освітив. Я хочу показати, як це виглядає, навести вам цифри, як це виглядає в абсолютних цифрах. Сьогодні по області у нас на обліку знаходиться майже тридцять дві тисячі онкологічних хворих. По місту Чернігову це приблизно дванадцять тисяч хворих. Якщо брати щорічну статистику, то кожен рік ми ставимо на облік трошки більше чотирьох тисяч пацієнтів. З них по Чернігову це приблизно тисяча чотириста пацієнтів. Як це виглядає, якщо брати такий проміжок часу, як один-два роки, начебто це і не критично. Якщо брати десять-двадцять років, я хочу навести цифру, якщо це двадцять років назад, то діагнози ставились приблизно дві з половиною тисячі пацієнтів. На сьогодні це більше чотирьох тисяч. Бачите, яка негативна динаміка. І дійсно, по смертності онкологічні захворювання вийшли на другий рівень після серцево-судинних захворювань. Це говорить про ту небезпеку, яка, яку представляють онкологічні захворювання. В нашому центрі надається повний спектр онкологічної допомоги пацієнтам з такими діагнозами. Він повністю оснащений для сучасного діагностування і для сучасного лікування. В своїй практиці ми для своєї роботи ми використовуємо державне фінансування і кожен рік контрактуємося з Національною службою здоров'я, яка дозволяє абсолютно безоплатно за кошти держави проводити лікування даної категорії пацієнтів. На сьогоднішній день наш заклад функціонує на всю потужність. За двадцять третій рік ми пролікували, майже виписали з стаціонарів майже одинадцять тисяч пацієнтів. Амбулаторно було проліковано вісім тисяч онкологічних пацієнтів, які проходять амбулаторну онкологічну допомогу. Ми провели майже біля п'яти тисяч оперативних втручань і наша, зміцнилася наша діагностична база. Для ранньої діагностики ми використовуємо програму медичних гарантій, яка дозволяє проводити частину рентгенологічних і ендоскопічних досліджень згідно вікових норм для раннього виявлення. Там існують чіткі вікові фактори, коли пацієнт навіть без скарг за допомогою сімейного лікаря чи за допомогою звернень до нашого закладу може отримати Профілактичне, скажімо так, обстеження і е, отримати заключення, чи є в його якісь зміни, чи він абсолютно здоровий. Це програма, яка використовується в медичній спільноті, можна її назвати таким прототипом скринінгу, хоча вона скринінгом не називається, це називається пріоритетні пакети ранньої діагностики. Вони зараз протягом двадцять третього року після відновлення закладу досить активно у нас працюють, і кількість обстежень у нас по ранній діагностиці збільшилась в рази. Якщо це брати мамографію, то це приблизно в три рази ми збільшили кількість мамографічних обстежень. Якщо брати структуру захворюваності, ми її розділимо на чоловічу і жіночу. Для чоловіків топ онкологічних захворювань вже багато років очолює лідерство – це рак бронхолегеневої системи. Друге місце, постійно, кожен рік міняючись, ділить між собою рак передміхурової залози і рак товстого кишківника. Ось друге, третє місце. Якщо брати жіноче населення, то для них перше, на першому місці вже дуже багато років лідером є рак грудної залози. На другому місці, як правило, це зараз починає виходити все більше рак товстого кишківника, і про це Олександр Володимирович говорив, які поведінкові фактори можуть знизити ці ризики. Третє місце займає це, як правило, органи раки гінекологічних органів. Оце той топ, який створює нам негативну статистику. Так, нозологій багато, вони далі вже розподіляються згідно тих реєстрацій, які є. І що дуже важливо, що е, дійсно знизити ризики можна, переглянувши відношення до власного здоров'я і свою поведінку щодо життя, своє харчування, своє відношення до зовнішніх факторів і так далі. Так, це понизить, але я хочу нагадати, не повністю зведе ризики онкологічних захворювань, тому у всьому світі тенденція активної профілактики направлена на раннє виявлення. І у нас в нашій медичній мережі для цього на сьогоднішній день є система, яка дозволяє проводити абсолютно безкоштовну ранню діагностику. Другий аспект, що дійсно фактор онкофобії в суспільстві присутній, і, власне, ми з вами тут для того зібрались, що четверте лютого – це день боротьби з раком, і оці міфи ми хочемо розвіяти. Те, що рак – це не фатальна хвороба, рак – це хронічна хвороба. Завдяки сучасним методикам і сучасному лікуванню можна цю хворобу перевести в хронічний стан і лікувати досить довго, як ви знаєте, решта хронічних неонкологічних хвороб, які піддаються лікуванню. Навіть якщо занедбаний випадок раку, я вас запевняю, що зараз методи лікування дозволяють цим пацієнтам жити довгі-довгі роки, а навіть і десятки років.
Дякую за інформацію, за е, поради для аудиторії. Переходимо до запитань-відповідей.
Є запитання. Скажіть, будь ласка, чи, на вашу думку, в- якщо брати Чернігівщину і Чернігів місто, чи вплинуло повномасштабне вторгнення на збільшення онкохворих? І якщо так, то як ви думаєте, чому?
Ну, це до мене, мабуть, питання, так?
Да.
Значить, у нас створились проблеми, знаєте, не з тим, що онкозахворювання злетіло, а проблеми виявились логістично попадання до нас хворих. Тобто у нас були особливо двадцять другий да й двадцять третій рік проблеми логістично дістатися до медичних закладів, в тому числі і до нашого закладу. Тому такого, якщо порівнювати двадцять перший, двадцятий, двадцять третій рік уже є дані, то такого сплеску онкологічних хвороб ми не бачимо. Але ми бачимо, кількість зменшення було звернень і кількість реєстрації хворих. От, наприклад, за двадцять другий рік Олександр Володимирович казав, що він, цей, ці показники за ці роки не відображають дійсно онкоепідеміологічної ситуації. Тому всплеску онкології такої нема. Затримки із зверненням до нас є, і ми маємо зараз наслідки, що за двадцять третій рік кожен четвертий хворий уже звернувся у нас з занедбаною стадією. Тому якщо система буде функціонувати так, як вона зараз набирає оберти, і ми вже вийшли на показник дев'ятнадцятого до карантинного ще періоду, я думаю, що вчасна діагностика вийде на ті показники, які були, і вони будуть покращуватися однозначно, якщо в нас не буде ускладнень з нашою ситуацією з війною. А що стосується впливу на захворюваність, вона традиційно у нас в Чернігівській області зростає і без війсь, і без війни. Чому? Тому що демографія нашої області, вона все більше і більше в нас людей похилого віку. Хочу вам сказати, що основний із факторів ризику на сьогоднішній день все-таки це вік. Якщо от відкинути все, то це вік. І не дивлячись на е, структуризацію таких поведінкових факторів здорового способу життя, якщо людина в віці, вона має достатньо ризиків захворіти онкологією. Тому на це й направлена програма медичних гарантій і рання діагностика. І з року в рік у нас захворюваність зростає. Зараз ця ситуація буде погіршуватись, тому що, ви знаєте, міграція населення і виїзд, до речі, більш молодого населення показує те, що, що ми очікуємо погіршення показника захворюваності. Ми зараз не можемо в повній мірі оцінити за двадцять другий — двадцять третій рік оці показники, тому що, власне, ми не знаємо зараз кількість населення нашої області.
Нема ще поки статистичних показників. Тому Олександр Володимирович наводив ці показники, але вони за двадцять перший рік, за двадцятий, за двадцять третій, за двадцять другий ми бачимо, що кількість онкологічних хворих зростає. Вона майже на рівні ще до карантинних, але ми знаємо, що це набагато більше, ніж було, тому що я впевнений, що кількість населення області значно у нас зараз зменшилась.
Але сплесків масштабних...
Масштабних сплесків нема. Іде така онкоепідемія, планомірна, постійна, з тенденцією до зростання.
Дякую.
Поки що ми наслідків бойових дій і враження якимись газами чи азбестовими від бомбардувань, <clears throat> вони мають підвищувати онкоризики, але, скоріш за все, це буде впливати трошки пізніше на показники.
Дякую.
Спасибі.
Запитання, будь ласка, до пана Олександра Заїки. Скажіть, будь ласка, ну таке для загального розвитку. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до виразу, що е, рак буде у кожної людини, але ж не кожен до неї доживе? Це перше. А по-друге, як ви ставитеся до, ну, багато теорій, звісно, є виникнення раку, як ви ставитеся до того, що е, лідируюче місце у виникненні раку займають грибкові захворювання?
Ну, по-перше, почну з другого, бо воно простіше. В доказовій медицині факт наявності грибкових захворювань і раку немає. Тому в більшості ми не можемо це рахувати як якийсь дійсно ризик раку, наявність грибкової якоїсь інфекції чи захворювань. Тому, але любе хронічне захворювання запальне, воно підвищує онкоризики. Це ми повинні розуміти.
Ну, ослаблює організм, звісно.
Тому, ну, не то, що ослаблює організм, а самі елементи хронічного запалювання, вони виникають настільки достатньо активні компоненти, які можуть дійсно викликати мутацію в клітинах і спровокувати пухлину, навіть в тому місці, де є хронічне запалювання. Тому е, чому важливо, от Олександр Володимирович говорив про первинні виїзди, до яких наш заклад долучається вже давно, і зараз ми долучились теж до цих закладів, тому що коли ми виявляємо стани хронічного запального процесу в ротовій порожнині чи ще десь, ми рекомендуємо звертатися або госпіталізуємо до себе для санації і лікування хронічних захворювань. Тому любе хронічне захворювання, не тільки грибкове, може привести до збільшення онкоризиків. Але так, щоб це було однозначно, такого в доказовій медицині щодо, щодо доказів таких немає. Перше питання, воно більш складне, і, як я вам сказав, для мене, наприклад, особисто найбільший ризик – це вік. І чим людина старіша, тим ризики раку більші. З чим це пов'язано? Так, поведінкові фактори ми повинні враховувати. Якщо людина веде здоровий образ життя, її достатньо гарна екологія і так далі, то це дійсно знижує ризики раку навіть в похилому віці. Але є репродуктивній гормональній системі, в яких виникають мутації, по яким ще навіть для науки незрозумілим причинам, тому ці мутації накопичуються і виникає пухлинний процес. Тому чим людина старша, тим дійсно онкологія, вирогідність виникнення онкологічного захворювання збільшується. Але це не стовідсотково, що людина похилого віку може мати онкологію. Це не стовідсотково, і дотримування здорового способу життя все-таки мінімізує ризики навіть в похилому віці.
Спасибі, чи є ще?
А можна ще питання? А з якого віку лю- людям уже варто задумуватися, що є така проблема, що, можливо, до лікаря сходити, щоб не пропустити оцей період?
Будь ласка.
Дивіться, наш заклад, ми займаємося ж не тільки лікуванням онкологічних хворих, і в нас для цього підготовлені спеціалісти, ми ще займаємося методологічною роботою з первинною ланкою. Ми вже декілька разів проводили конференції, ми ще до війни їх проводили і навіть зараз вже проводили. Для того, коли ми збираємо первинну ланку, в тому числі сімейних лікарів, це те, що в доступі у всіх вас є. Ви всі, мабуть, задекларовані сімейним лікарем. Сімейні лікарі прекрасно знають стандарти ранньої діагностики. Ми їм це показували, вони контрактуються, їхні заклади по програмі медичних гарантій, так як і ми. Ми законтрактувались, ми хоч і не повинні цього робити, але ми законтрактувались і обстежуємо, допомагаємо всім первинним ланкам. Але самі ми це питання не перекриємо. Тому ми співпрацюємо. І для вас сімейний лікар – це той лікар, який є ось таким координатором вашого обстеження. Прекрасно він знає, що для жінок, я вже вам перераховував, топ – це перше місце рак молочної залози. І програма медичних гарантій дозволяє з сорока років любій жінці без скарг на якісь проблеми грудної залози взяти електронне направлення і прийти до нас в центр, записатись і пройти абсолютно безкоштовно мамографічне обстеження. Це стосується і ендоскопічних досліджень, що стосується кишківника, шлунка, гістероскопії гінекологічної. Тому е, оці вікові норми, вони починаються з сорока, сорока п'яти і п'ятдесяти, навіть якщо у вас нема скарг. Інша ситуація, коли ви до сімейного лікаря звернулись з скаргами, там якась біль в животі чи ще, це план обстеження виробляється індивідуально. І, як правило, сімейним лікарям на сьогоднішній день це саме доступний варіант. Якщо у вас якісь є проблеми з сімейними лікарями, чи їх нема, тому що кадрово наша область, у нас є проблеми в області з кадровим забезпеченням медичних, медичними працівниками, ви можете абсолютно спокійно звернутися до нашого кол-центру медичного центру сучасної онкології або в нашу реєстратуру. Ми самі створимо вам всі необхідні електронне направлення до, на обстеження чи до лікаря і обстежимо вас, якщо навіть у вас є скарги і у вас нема комунікації з сімейним лікарем. Якщо у вас є сімейний лікар, він прекрасно знає протокол обстеження, починаючи з сорока років, як для жінок, так і для чоловіків.
Дякую. Якщо запитань більше немає, то брифінг завершено. Спасибі за участь, за інформацію.
Дякую.
Дякуємо.
Будьте здорові.